Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну.
Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні ми зібралися під небом нашої батьківщини, щоб вшанувати символ, який об'єднує мільйони українців і підтверджує нашу незалежність упродовж тридцяти чотирьох років – Державний прапор України. Два кольори, дві величні стихії – золота пшениця і блакить мирного неба. Але сьогодні це ще й кольори мужності, незламності та пам'яті про тих, хто боронить і віддає життя за Україну.
Сьогодні, коли Україна переживає найважчі випробування в своїй новітній історії, ми не маємо права забути тих, хто поклав своє життя, щоб синьо-жовтий стяг майорів над нашою землею. Наш прапор підніматиметься високо в небеса, як знак того, що наша нація жива і непереможна. У цей святковий день почесне право підняти державний прапор України надається бронзовому призеру чемпіонату світу з карате, багаторазовому переможцю та фіналісту чемпіонатів України і міжнародних турнірів з карате та кікбоксингу, майстру спорту міжнародного класу з карате та майстру спорту України з кікбоксингу, володарю чорного поясу другого дану з панкратіону, тренеру молодіжної збірної України з панкратіону, керівнику гуртка з панкратіону та боксу Жашківського дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки, учаснику бойових дій, молодшому сержанту, старшому оператору групи спеціального призначення, роти спеціального призначення дванадцятого окремого центру спеціалізованого призначення Генерального штабу Збройних сил України Москаленку Сергію. Прапор громади голові Жашківської міської територіальної громади Ігорю Цибровському. Прапор міста учениці та президенту учнівського самоврядування Жашківського ліцею номер один, постійній учасниці громадських робіт, таких як організація прибирання нашого міста, залучаючи до цього всіх учнів, постійній учасниці та лідеру в організації ярмарків і зборів, що проводяться в ліцеї, учасниці студії сучасного танцю «Едем». Неодноразово брала участь у всеукраїнських проектах та олімпіадах, демонструючи свої знання та здібності Діана Приймак. Сьогодні поряд із цими прапорами підніметься і символ усіх українських полонених та зниклих безвісти. Це прапор надії, який покликаний стати візуальним та моральним нагадуванням про наших полонених. Чорний колір цього прапора символізує полон, страждання в полоні, тоді як білий уособлює незламну надію на визволення та свободу. Прапор надії – це постійне нагадування суспільству, державі та світові, що боротьба не завершена, поки всі захисники не вдома. Ми віримо, чекаємо та продовжуємо боротьбу. Прошу підняти прапори.
Шановна громада, вельмишановні українці, ми з вами природні створіння, і ми маємо всі свій природний біологічний набір, свій набір хромосом, генетичний код. Але тільки найвищі істоти на землі мають і духовний код, мають духовні потреби. Це люди, це особистості, які мають цей код і мають цю необхідність. Вони виражаються в знаках, символах. Кожна людина має свій, кожна родина має свої знаки, свої герби фамільні, свої фото, свою історію. Маленькі, великі спільноти мають свої знаки відмінності. І має найвищий знак відмінності свої генетичні коди нація, народ, держава. Це виражається в прапорах. Не просто ми підняли шматок матерії, ми підняли нашу честь і гідність, яка утверджує нас у тому, що Україна ще не вмерла. Ні слава її, ні воля. Завдяки кому? Завдяки тому, що є такі славні українці, високоморальні, високодуховні, які можуть працювати, творити і захищати. Тому сьогодні ми підняли прапор і, знаючи, що ми всі різні за своїм генетичним кодом, але ми єдині в прагненні жити в Україні, будувати її і захищати.
Сьогодні низько схиляємо голови над тими, хто поклав життя заради цих ідей. Сьогодні щира подяка всім тим батькам, які народжують, виховують таких дітей, які готові йти в бій віч-на-віч з ворогом. І знову ж таки, нехтуючи своїм здоров'ям і життям, захищаючи свої родини, захищаючи громаду і Україну. Так, ми сьогодні підняли прапор надії. Бо серед нас живуть ті родини, ті близькі, які не знають, де їхні діти, де їхні рідні, близькі, чи вони в полоні, чи вони зникли безвісти. Але є надія і велика. І ми просимо Всевишніх, щоб все-таки ця надія втілилася в життя. Вони знайдуться, вони повернуться, і наші бажання з'єднаються, долинуть до небес, долинуть до всіх тих, хто дотичний до цього, і повернуть до нас наших рідних, наших близьких, наших співгромадян. Шановна громада, я щиро вітаю вас, що ми такі є, що ми живемо на нашій ненці Україні, що ми працюємо, ми єдині з нашими воїнами. Я щиро бажаю нам, щоб не згасло полум'я в наших грудях, полум'я боротьби, полум'я наснаги отримувати перемоги щоденно і отримати нашу велику перемогу у боротьбі проти загарбників, які захотіли, позарились на наше, створене нашими пращурами і нами, і нашими батьками. Маємо єднатися заради перемоги. І сьогодні святі слова: нехай згине кожен супостат, який непрошеним прийде на нашу землю. Ми з честю, гідністю піднімаємо голови і кажемо: смерть ворогам і слава Україні!
Сьогодні, у День Державного прапора України, ми піднімаємо синьо-жовтий стяг, символ нашої єдності, сили та нескореності. Він майорить над нами завдяки тим, хто віддав за нього найцінніше – власне життя. Серед нас немає тих, чиї імена навіки закарбовані у наших серцях. Тих, хто не повернувся з бою, хто став незламним щитом для своєї родини, громади, країни. Їхні серця зупинилися, щоб билися наші. Їхній шлях завершився, щоб ми могли продовжити свій. І сьогодні ми на мить зупинимо час у своїх думках, відкладемо усі слова, прислухаємось до тиші, яка скаже більше, ніж будь-які промови. Тиша, що з'єднує нас із тими, кого вже немає поруч, але хто завжди залишиться з нами.
Степом Степом шли у бій солдати, степом, степом обрій затягло. Мати, мати, стала коло хати, а кругом в диму село. Степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт на роса. Степом, степом падають солдати, а кругом шумлять жита.